Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про один із ефективних засобів у боротьбі із жирною лупою – шампунь Ducray Squanorm. Цей засіб допомагає не лише видалити лупу, а й запобігає її повторній появі. Давайте розглянемо його детальніше. Цей шампунь випускається у флаконах різних об'ємів і має приємний трав'янистий аромат. Що ж робить його таким ефективним? До складу шампуню входять кілька активних компонентів. Іхтіол виконує кератопластичну та антисептичну функції, нормалізує кровообіг та підтримує природний пе аш шкіри. Кротамітон знімає запалення та подразнення, бореться із грибками, посилюючи дію іхтіолу. Саліцилова кислота пригнічує секрецію сальних та потових залоз, розм'якшує епідерміс, допомагає легко відокремити лусочки від шкіри. Екстракт пальми сабаль зменшує втрату волосся та знижує вироблення себуму. Гліцерин зволожує волосся, звільняє від бруду та жиру і сприяє росту нового волосся. Хлорид цетримонія – антисептичний інгредієнт, який допомагає змити забруднення та утворює захисну плівку на волоссі. Молочна кислота пом'якшує і відлущує ороговілі частинки епідермісу, покращує регенерацію клітин. Піроктон оламін – протигрибковий компонент, який видаляє лупу, усуває свербіж та лущення. Завдяки цим компонентам шампунь Ducray Squanorm ефективно усуває регулярне надлишкове вироблення шкірного сала. Ефект від його використання помітний уже після першого застосування. Рекомендую застосовувати шампунь таким чином. Нанесіть на вологе волосся і змийте його. Наступного разу нанесіть повторно. Ще раз. Нанесіть Нанесіть на вологе волосся і змийте. Нанесіть повторно, залиште на три хвилини, а потім якісно змийте водою. Процедуру проводьте два рази на тиждень, уникайте потрапляння в очі. Курс лікування триває шість тижнів. Регулярне застосування шампуню допоможе вам назавжди позбутися жирної лупи та покращить стан волосся. Дякую за увагу! Якщо у вас є запитання або ви хочете дізнатися більше про засоби для догляду за волоссям, звертайтеся до нашої клініки. Бажаю вам здорового та красивого волосся!